Постійні соціально-економічні потрясіння заважають українцям працювати, робити повсякденні справи та заробляти гроші доводиться в обстановці стресу. Про це говорить нове дослідження міжнародного кадрового порталу. Житомиряни також переживають, дивлячись новини, але оцінюють рівень тривожності по країні по-різному.
Давление повышается, в общем, и, конечно, волнуемся.
Ось ось такій обстановці стресу вам комфортно працювати чи займатися своєю улюбленою справою?
Ні, не комфортно. Некомфортно, тому що люди, це ж всі в такому стані, розумієте? Це не тільки я, всі в такому стані. Тобто всі нервничають, ніхто не займається там такими справами, ну, якби вирі- вирішальними. Всі ждуть, от ждуть, що от все от вляжеться, все успо- заспокоїться.
Ситуація, яка зараз склалася в країні, дуже хвилює.
Ось такій обстановці е, стресу вам комфортно зараз працювати чи займатися своєю улюбленою справою?
Ну, так скажемо, п'ятдесят на п'ятдесят.
Конечно, как и с- любой человек, переживаю.
На це хвилювання може позначитись на вашому здоров'ю, як гадаєте?
Думаю, да. И на здоровье многих людей, кто переживает.
Стреси вони, як кажуть, і для здоров'я, і впливають на здоров'я, і стреси іноді і допомагають.
Нужно быть в курсе событий всех, поэтому смотрю я Россию смотрю, наши новости смотрю, анализирую.
А як вважаєте, ось українські телеканали об'єктивно висвітлюють інформацію, яка зараз відбувається в країні?
Ну, сейчас, как вам сказать, каждый хвалит себя. Надо же пробраться наверх. Очень переживаю, и я... Как можно в своей стране своих людей убивать? Я сам был военный, тридцать два года отслужил. У меня вот не укладывается в голове.
В зв'язку з вчорашніми виборами маємо вже президента, то вже може трошки налагодиться все, те буде. Звичайно, може краще стане.
А всі ці місяці вам було комфортно працювати, коли така обстановка в країні?
Яке комфортно, коли ви розумієте, коли переживаєш, коли наші хлопці е, гинуть, то жах.